Провінційні вісті на TV4 про головні події краю за останню добу далі у випуску новин. Вночі 6 червня Росія здійснила наймасовішу повітряну атаку на Тернопільську область. Ворожі ракети та безпілотники пошкодили промислову інфраструктуру. Відомо про 11 травмованих, серед них шестеро працівників ДСНС. Також через атаку постраждали мережі електропередач на території Тернопільського району. Цієї ночі ворог атакував майже всю Україну. Під обстріли потрапили 9 областей, зокрема Волинська, Львівська, Київська, Черкаська та інші. Частину повітряних цілей знищили сили ППО. Подробиці розповідаємо далі.
Ми зараз перебуваємо неподалік місця, яке постраждало внаслідок ворожої атаки у ніч на 6 червня. Промислову інфраструктуру вразили ворожі дрони та ракети, а ударна хвиля пошкодила будівлі поблизу. Станом на 11:30 рятувальні роботи досі тривають, працюють відповідні служби.
Наразі відомо про 11 постраждалих, серед них шестеро рятувальників. Медичної допомоги потребували семеро людей, двоє з них з незначними опіками. Від госпіталізації відмовилися. Ще один пацієнт залишив лікарню самостійно. Четверо потерпілих залишаються в стаціонарі, двоє в хірургічному відділенні, один у нейрохірургії, ще один у реанімації.
Один із них госпіталізований в відділення реанімації. У нього комбінована травма, у нього опіки тіла 24%. Також у нього вивих плеча, який вправлено, і там забійні травми. Стан його на даний час стан його стабільний.
Загалом до ліквідації наслідків удару крилатими ракетами «Калібр» та БПЛА типу «Шахед» залучили понад сотню фахівців ДСНС і 26 одиниць спеціальної техніки. О 13:30 пожежу вдалося повністю загасити. Окрім руйнувань, є й загроза екологічній безпеці. Так, о 8 ранку зафіксували перевищення гранично допустимої концентрації вмісту деяких шкідливих речовин пожежі. Повторні заміри повітря у 9 точках Тернополя провели фахівці о 12:00. Наразі вміст шкідливих речовин в межах допустимих норм. Радіаційний фон без змін. Контрольні перевірки тривають, заміри продовжуватимуться протягом дня. Через влучання постраждали й енергетичні об'єкти, пошкодження мережі електропередач у Тернопільському районі. За словами начальника ОВА В'ячеслава Негоди, без електропостачання залишаються майже 4 тисячі споживачів.
Працівники Тернопільобленерго проводять заживлення цих споживачів до альтернативних систем. Розпочато ремонтно-відновлювальні роботи, які планують завершити до кінця дня.
Пошкодження зазнали й житлові будинки, розташовані поруч із місцем влучання. За словами міського голови Сергія Надала, спеціальна комісія вже проводить обстеження постраждалих помешкань. Якщо ваша квартира зазнала ушкоджень, звертайтесь на гарячу лінію міської ради за номером 1580. Допомогу обіцяють надати з міського бюджету або за рахунок благодійних фондів.
Через спеку в Тернополі обмежено рух великовагового транспорту з 10 години ранку до 22:00. Нововведення впровадили з 6 червня для транспортних засобів вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більше 7 тонн. Обмеження діятиме протягом усього літнього періоду, в дні, коли температура повітря перевищуватиме 28 градусів за Цельсієм. Правило поширюється на ключові вулиці міста, але не стосується транспорту, що задіяний до виконання робіт при надзвичайних ситуаціях. Такі заходи вживають для того, щоб зберегти вулично-дорожню мережу міста, яка підлягає ризику пошкоджень внаслідок високих температур і важкого транспорту. Повернення з війни – лише початок нового шляху. Адаптація ветеранів до мирного життя потребує уваги, підтримки та ефективних рішень на місцях. У Тернополі представники Нацполіції, правозахисники та громадські організації об'єднали зусилля, щоб допомогти тим, хто повернувся з фронту, не залишитися сам на сам зі своїми викликами і стати активною частиною громади. У який спосіб – далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Повернення ветеранів і ветеранок з війни – це виклик не лише для кожної громади, а й для держави загалом. Це шанс об'єднати зусилля для підтримки тих, хто боронив Україну, і допомогти їм адаптуватися до мирного життя. Тому адаптація захисників до умов сьогодення – одне з ключових завдань сучасного суспільства.
Тернопільщина – одна із флагманів по території України, яка започаткувала взагалі роботу із ветеранами. Спільно колеги із центром зайнятості облаштували робочі місця для людей з інвалідністю. На території нашої держави в головних управліннях станом на зараз вводяться посади помічників начальників головних управлінь з ветеранських питань.
Національна поліція України, Українська фундація правової допомоги та Міжнародний фонд відродження роблять усе можливе, аби підтримувати ветеранів на місцях, співпрацюють з ветеранськими організаціями, а також навчають спілкуватися з людьми, які повернулися з війни. Ветеранський простір «Незламні духом» співпрацює та допомагає не лише працівникам системи МВС, але й бійцям ЗСУ та інших формувань, які з тими чи іншими травмами повернулися додому.
Ми своїми діями, своїми зусиллями повинні думати, як зробити їх життя простіше, краще, щоб вони не були замкнуті в собі, щоб вони виходили в суспільство, щоб вони були активні. Дякуючи вам, спільно разом, я думаю, ми це все зможемо.
У Тернополі презентували перші результати виконаної роботи, обговорили основні проблеми, з якими стикаються як ветерани ЗСУ, так і поліцейські спецпідрозділів, які повернулися із зони ведення бойових дій.
Проблемні питання, які виникають у людей, у ветеранів на місцях, повинні бути проговорені. І на сьогоднішній день, от на рівні керівництва Національної поліції, ми домовилися, що ми будемо формувати робочу групу, куди залучимо провідних адвокатів для того, щоб збирати практичні правові питання. І ця інформація має бути виставлена на одному з ресурсів Національної поліції офіційно.
Підтримка, навчання, налагодження комунікації та розвиток довіри – це основа будь-якої співпраці. Сьогодні суспільство повинне змінюватися і робити усе можливе, аби залучати ветеранів до життя громад як лідерів, як партнерів, як тих, хто готовий розвивати країну й після фронту.
У Тернополі школярі організували власну благодійну ініціативу. Діти продають смаколики, які випікають із батьками, щоб зібрати гроші для українських захисників та захисниць. Ідея виникла ще торік, а цього літа вони знову продовжили збір коштів. На що планують їх витратити та що спонукає юних волонтерів допомагати, дізнавалася наша Олена Чепіль.
Вже понад 3 роки українці щодня доводять – волонтерство – це не лише про великі фонди, а й про маленькі добрі справи. На тлі повномасштабної війни навіть діти знаходять способи підтримати наших захисників, наприклад, тернопільські школярі.
Купляйте, не соромтесь, це по акції, на всі гроші на ЗСУ.
На столі солодощі, снеки, желе, які діти разом з батьками готують самотужки. Усе це продають п'ятеро школярів на вулицях Тернополя. Головна мета – зібрати якомога більше коштів для наших бійців.
Ми продаємо там речі, щоб заробити на ЗСУ та волонтерство. Ми це робимо ще з прошлого літа та також будемо продовжувати кожне літо, напевно.
Ми так подумали, що було би гарно, це було ще минулого літа, що було би добре почати щось продавати, заробляти на Збройні сили. І отак ми об'єдналися в таку міні-команду. Звичайно, у нас було ще діти, але вони поїхали за кордон деякі, і тепер нас трошки менше, але ну, все одно ми збираємося духом і продаємо.
Минулого літа їм вдалося зібрати і передати на потреби армії близько 5-6 тисяч гривень. Фінансову частину довіряють дорослим.
Даємо готівку батькам, і вони ті самі гроші передають ну, з карточки, там Стерненку, або купують якісь речі, там шкарпетки, вологі серветки чи їжу.
Ми збираємо всі виручені кошти і перераховуємо на благодійні фонди. От зараз діти хочуть передати Стерненку на дрони. Треба, щоб всі об'єдналися, треба, щоб і діти, і дорослі, і ми своїм прикладом показуємо, постійно донатимо.
Діти розповідають, байдужих майже не буває. Люди підходять, купують, дякують, часто залишають більше, ніж просять, а хтось просто віддає гроші без покупок, аби підтримати юних волонтерів.
Доволі активно люди приходять. І ми вирішили доєднатися до команди, ну, бо я брат Іринти, і вони вже це всі почали, а Ну і просто вирішив доєднатися до чого. Військові нас захищають, і ми захотіли їх підтримати.
Збирати кошти планують і далі, протягом усього літа. Їхній приклад – це просте нагадування – допомагати може кожен, незалежно від віку.
Сила, мудрість і пісня, що звучить крізь роки. У Козярах Скориківської громади відзначила сторічний ювілей Стефанія Копач. Попри поважний вік, жінка і досі допомагає доньці, дбає про дім і не забуває улюблених пісень. Як Стефанії і досі вдається бути активною, дивіться далі у сюжеті.
Чи може тужиш за весною, що більш не чути солов'я? Чи можеш тужиш ти за тою, що сірим серцем любив я? Діти, москаль завоював і доки
Співає, виконує хатні справи та вражає силою духу. Стефанія Копач – сторічна ювілярка села Козярі Скориківської громади. Упродовж життя жінка багато працювала, але попри це завжди знаходила час для пісні. Каже, любов до музики живе в її серці ще з юності.
я співала в той час. А в церкві то я кожної неділі, кожного свята ми співали. Такий Семенюк був Голошинський, він нас навчив хор церковний. І ми співали всі часи, свята Великодний, Різдвяний, і коли треба було, то ми співали.
Стефанія Копач зізнається, радіє, що навіть у 100 років може допомагати доньці виконувати хатні справи, а минулого року ще й долучалася до збирання врожаю картоплі.
Я знаю.
Каже, особливого секрету довголіття немає, однак вдячна за те, що змогла дожити до такого поважного віку.
І дякую Богові, що я маю розум, що я ще розумію, що я себе сама обходжу, я собі по дворі ходжу. Бог дає дененько, я йому все на городі помагала.
Донька Богдана Копач ділиться. З мамою пов'язані лише теплі спогади. Вона завжди підтримувала, допомагала і досі залишається надійною опорою для неї. Донька зізнається, зараз також дослухається до її порад і радіє, що має змогу відчути материнську любов та навідатися до неї в будь-який момент.
Відчути, що мама є, що ти дитина, що про тебе хтось турбується, про тебе хтось дбає. Що обов'язково, як я йду до церкви, вона мусить вийти з хати і подивитися, в чому я вдягнена, чи я добре вдягнена. І я ще ніколи не пішла, щоб не спитала її: мамо, я добре вдягнена.
Більше про життєвий шлях Стефанії Копач дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацеків у неділю 8 червня о 14:00.
Риба, коментар, синхрон. Ці слова ви, можливо, вже чули. Найчастіше їх використовують медійники у своїй щоденній роботі. До Дня журналіста, який щорічно відзначають в Україні 6 червня, ми вирішили розповісти про специфічні терміни нашої професії. Вони можуть звучати незвично. А ось що означають, пояснюємо у нашому матеріалі.
Усім привіт, мене звати Тетяна Скиба, я журналістка TV4. Ви знаєте, у кожній професії є свої специфічні терміни. Журналістика не виняток. Тому сьогодні вас буду знайомити із цікавими словами і водночас, можливо, для вас і незрозумілими, які використовують у роботі журналісти. Оленка, Влад, Тоня, Настя – це команда відділу новин та інформації TV4. Вони щодня працюють над тим, аби ви, наші глядачі, дізнавалися зі своїх екранів телевізорів та смартфонів цікаву та важливу інформацію. Здебільшого про життя людей та події, які стосуються Тернополя та області. Щоб усе було оперативно та професійно зроблено, потрібна злагоджена робота журналістів, операторів, монтажерів. І тут комунікувати один з одним нам допомагають слова, які кожен з нас добре розуміє. Почнемо з найпростішого.
Але не втратила себе. Ні, а давай ще разочок стендап перезапишемо. Ще разочок.
А що таке стендап?
У журналістиці це не гумористичний виступ, це тоді, коли журналіст, як от я, стоїть в кадрі та пояснює про подію, зазвичай якусь деталь цікаву, або взагалі це показує те, що ми присутні на цій події, аби глядачі також відчули цю атмосферу, про яку ми і розповідаємо, власне.
До стендапів журналісти стараються готуватися наперед, писати тексти або до 20 секунд сказати ту інформацію, яка зацікавить вас, переглянути весь сюжет або ж програму. Крім того, в кадрі також потрібно мати охайний і гарний вигляд. Ну і не менш важлива подача тексту. Динамічна, правильно розставлена з акцентами та просто щира. Бо ми ж не роботи, а люди. Рухаємося далі. До вашої уваги ще один термін, який може налякати того, хто його чує вперше.
Ну, скажу режисеру монтажу, нехай він мені вріже.
Вріже?
Спокійно, ніякого насилля. Це лише означає, що серед величезного відео мені потрібен маленький шматочок врізати.
Зазвичай у текстовому варіанті журналісти зазначають для монтажерів, що саме потрібно врізати. Для цього використовуємо хронометраж. Цифрами вказуємо початок і кінець фрагмента, де говорить герой. Адже коментар може тривати від 5 хвилин до години. Щоб зацікавити та втримати вашу увагу, ми залишаємо тільки найважливіше.
Привітик! Точно, треба скласти рибу. Тільки ви не подумайте, я точно не про цю рибу. Риба в журналістиці – це ескіз програми чи сюжету. Тобто, коли ти точно знаєш, чим починати його, чим наповнювати, а тим паче, чим завершувати.
Чорновий варіант тексту, сюжету чи програми, звісно ж, може ще редагуватися, доповнюватися чи перероблятися. Але завдяки рибі у кожного журналіста з'являється відчуття того, як він хоче бачити матеріал у фіналі.
Свят.
А що означає цей жест?
Цей жест означає комунікацію між оператором та журналістом. Таким чином ми позначаємо, що все, досить знімати цей кадр, можна знімати відеоряд.
Оскільки сюжет побудований тільки на коментарях героїв, буде трішки складно дивитися. А ось коли оператор не знімає різних планів з однієї події, то це дозволить показати її масштаби та особливості. Або ж ви просто зможете побачити себе в кадрі, навіть якщо нічого не говорили.
Наші терміни можуть звучати трохи дивакувато для людей, які спостерігають за нами, але для оператора, для журналістів це просто як чарівна паличка в комунікації, бо це швидко і це для нас зрозуміло.
Та якими б не були терміни, які використовуються в медіа чи взагалі в якихось інших професіях, насправді завжди важлива атмосфера колективу, тому що іноді можна зрозуміти один одного і без слів. А ще командний дух та куди ж без гумору. Так, в кого то запустити?
Давай, виходь, ти будеш вообще зірка.
Йой, як страшно!
Слава Богу, слава навіки Богу.
Влад, прости, будь ласка. То.
На цьому випуск новин завершується, а я бажаю тернополянам спокійних та гарних вихідних. На все добре.